Розв'яжіть рівняння. Зараз до вашої уваги показникове рівняння 3 в степені х плюс 1 дорівнює 9 коренів із трійки. Взагалі, це найпростіше показникове рівняння. І я дуже хочу, щоб ви не чекали мого розв'язування. Ви ж бачите, що 9 то є степінь трійки, так само корінь із трійки можна записати як 3 в якомусь степені. Це називається звести до спільної основи. 3 в степені х плюс 1 не чіпаю, 9 я пропоную записати як 3 в квадраті, корінь із трійки як 3 в степені 1 друга. При множенні степенів з однаковими основами показники додаються, тому буде 3 в степені 2 плюс 1 друга. Можна написати 2,5. І тоді, оце найтиповіший прийомчик, коли основи рівні, степені однакові, тоді залишаємо тільки показники, тому що інакше бути не може. Х плюс 1 дорівнює 2,5. Залишається розв'язати маленьке лінійне рівняння, х дорівнює 2,5 мінус 1 – 1,5. І відповідь правильна, я бачу, в мене це Б, готово. Да, до речі, якщо в нас таке завдання тестове, то можна не розв'язувати, а просто підставляти. Наприклад, підставивши одиницю, ви бачите, 3 в квадраті не дорівнює 9 коренів із трійки і так далі. Тобто можна і перевіркою, підстановкою розглядати це завдання. Але мені здається, коли рівняння достатньо просте, то швидше розв'язати. Найпростіше показникове рівняння. Готово!